В тебе була велика, ну була таке зіркове затишшя, перш ніж зірки вже почали там їздити на фронт до наших військових. От скільки воно в тебе тривало і з чого воно розпочалося взагалі? Як ти зрозумів, що треба їхати?
Я готовий був їхати одразу, але просто тоді ще не було сформованих якихось команд, які готові вже були би їхати. От, тобто ми почали їхати з перших днів і можливих моментів приїхати до них можна було, ми почали одразу їздити.
Віталій, пам'ятаєш час, коли тоді всі почали зірки наші закликати своїх колег із Росії висловитися публічно про те, щоб вийти і підтримати Україну, про те, щоб зупинити Путіна, зупинити Росію в її просто варварських діях. Кому ти особисто вперше подзвонив?
В перші дні війни ми так дуже тісно зідзвонювалися з Оленою Воробей, юмористкою, гумористкою. І вона тоді сказала, тут всі ці люди кончені, вони зомбі. Оце буква «З», каже, це зомбі. Вони кончені люди, зазомбовані, залякані. І каже, і тут нічого доброго не буде. Вона там щось так само висловлювалася, і вона мені ще казала, каже, що я тепер не знаю, коли до мене прийдуть, і чи прийдуть, і що в мене взагалі після цього буде. Ну, але начебто в неї там все добре. Я, чесно кажучи, вже не слідкую ні за ким. Я від всіх відписався. Мені не цікава їхня доля. Мені не цікаво, що в них буде в майбутньому. Я їх всіх проклинаю, ненавиджу, чесно тобі скажу. І нічого я з цим зробити не можу. Я взагалі по своїй натурі дуже добра людина. Але сьогодні мені не цікаво, що в них.
Тобі хтось телефонував?
Я не хочу знати, що з ними і як їм там сьогодні. Якби я знав, що їм погано, я б тільки ще потішився, а решта я знати нічого не хочу.
Сьогодні так, а тоді, в перші дні, тобі хтось телефонував звідти?
Ну, от я кажу, тільки Олена зателефонувала.
Тільки Олена?
А решта, я не пам'ятаю вже. Ти знаєш, от я просто всіх цих людей викреслив зі свого життя і більше не хочу знати, що і як.
Ти в одному із своїх інтерв'ю сказав: «Я дебіл. І я жалкую про те, що я їздив на концерти в Москву і взагалі був в Росії».
Дивись, не їздив на концерти, блін, один раз з'їздив, і мені прилетіло, що досі то...
Вот, я про прилетіло, Віталій, дивись.
Дивись, коли сьогодні мені досі хтось ще там в коментарях пише, а що ти квіти штепі не про штепу мені згадують, про цю, як її, Сніжану Єгорову, на яку я інтерв'ю поперся, в Москву, на концерт я поперся. <clears throat> Коли воно мені сьогодні прилітає, я Знаєш, як це сприймаю? Без негативу. Я думаю, ну та, ну блін, ну було таке. Не знати, скільки воно мені ще буде прилітати. Може, впродовж всього мого життя мені будуть ще це згадувати. Може. Не знаю. Але сьогодні я знаю точно, що я вже зовсім інша людина. І те, що було, ну те було. Це неможливо викреслити. Я схиляюсь перед цим і кажу, так, я був несвідомим тоді. Хоч мені кажуть, ти вже був на той момент дорослий, ти вже був там дорослим лобом таким, тобі вже було 33-34. Так, я був дорослим, але я був несвідомим. Я співав, і мені здавалося, що творчість – це поза політикою, що в творчості немає меж і так далі. Сьогодні я розумію, що творчість все-таки це відображення якоїсь політики так само. Що творчість це так само в собі несе якусь позицію. Сьогодні це саме так для мене виглядає.
В тебе є родичі в Російській Федерації?
На жаль, є.
Які зараз з ними стосунки?
Сестра, татова дочка, але ти розумієш, що найприкріше? Це все львів'яни, народжені у Львові люди. І лише з них один єдиний, мій племінник, 30-річний хлопець, який каже, що в мене немає сил тут зі всіма боротися словесно, тому що, каже, вони всі дійсно тут зараз зазомбовані. Телевізор на них впливає, каже, дуже страшно. І каже, я вже і почитав історію, і вже доводи робив з книжок. Я вже їм пояснив, що найбільший ворог для України – це завжди була Росія. І вже розкладаючи це все от просто отак, от так, як карти, так. Каже, і мама начебто, каже, мене розуміє, але вона проживає з татом, і каже, тато все одно її схиляє на те, що, ну, на ті проросійські погляди. Хоча чоловік моєї сестри Ігор, він військовий, і начебто мені здавалося завжди, що він знає всі речі зсередини, і так як він львів'янин, і знаючи, що тут, на українській землі, проживає безліч там їх однокласників, рідних, я в кінці кінців, тут похований їх батько, і вони все одно думають, що все не так однозначно.
А що кажуть?
Ну, коротше, я так само з ним.
Поділися чимось. Що кажуть?
А?
Що кажуть?
Хто?
Ну, твої рідні, ти ж з ними мав зв'язок на початку війни.
Я з ними не спілкуюся. Ну, знаєш, Віталічка, що там у вас сталося? Розказуй, що там у вас відбувається. Ну, в нас тут війна, в нас тут вбивають людей, в нас зруйновані будинки, в нас тут повний Повний пісець. Я їм, і, знаєш, і вони так слухали, ай-яй-яй, ай-яй-яй, а потім я кажу, вам треба виходити на вулиці, вам треба щось робити, ну, якось гуртуватися, йти проти своєї влади, щось треба вам робити. І тут в цей момент я просто почув, як люди так здулися, і все.